Ох ти. Ого.
Друзі, перший. <laughs> Подивіться, який прекрасний перший дикий сазаненко. Не пройшло і півгодини, як ми з вами першого взяли. Ну такий. Півтора. Півтора точно в ньому є. Перший пішов. Доброго ранку, друзі. Коротше, <laughs> хотів першого посадити в садок. Тільки садок туди за спину положив, коротше, і вилетів він у мене з рук. <laughs> Ну, бачите, перша риба в нас сама відпустилася, так що будемо чекати, поки візьме слідуще. Я сьогодні планував пару сазанчиків взяти додому на жарюху. Коротше, не про те. Друзі, вибрались ми сьогодні з вами в цей прекрасний коряжник потягати диких сазанів. Поки що, як ви бачите, все в нас виходить. Прикормилися, горошок, пеліць, сипухи трішки додали. Рибка потихеньку починає ставати на корм. Так що все ми робимо правильно, думаю, рибка буде. Удочка у мене Extreme Carp Bolo від Flagman. Котушечка ось така звичайна з магазину. Шнурочок 0,18. І оце, друзі, така у нас з вами снасть для ловлі диких сазанів. Так що опускаємо і продовжуємо далі. Друзі, завів десь. Єсть він там, єсть, єсть, єсть. Друзі, вивів. Вивів. Дивіться, він невеличкий. <laughs> Такий невеличкий. А коротше десь під гілку завів. І бачите, я його прям єле-єле витяг. Зараз прив'яжемося якось і устаткуємо його. Не знаю, скільки його тут, подивіться. Ну, такий десь теж кіло з чим-то, я думаю. Ну, друзі, мені потрібно пару рибинок узяти, так що цього кинемо в садок. Якщо піймаємо більшого, обов'язково цього відпустимо. Ну такий, кіло 100, кіло 200, я думаю, в ньому є. Хороший. А куди ти пішов? Сюди. Опа. Взяли, друзі, ще одного красунчика. Фух, коротше, трішки я перестановочку зробив, тому що було в мене ще перед цим дві покльовки, і обидві затягнуло в корягу. Там, я так поняв, на дні, видно, лежить величезна коряга і за неї зачіпається. Перед тим, ото, що я руками витік, і після того ще дві покльовки були. А це вирішив трішки ну, отак, з цієї сторони стать, і щоб нам отуди під оті здоровенні кущі прямо пускати. І як бачите, не зря ми туди опустили, взяли ось такого прекрасного, гарного сазанчика. Дивіться, який красеньок, друзі. Ну просто шикарний. Теж такий кіло 300, думаю, повинно в ньому бути. Просто шикарний. Оце, друзі, рибалочка. В коряжнику, ви знаєте, рибалка своєобразна, якщо чесно. Комусь подобається, комусь ні. Дядь Саша, може, знаєте, зі мною завжди їздить. От я його так підсадив <laughs> на боковий кивок, що він тепер і човна собі купив, і удочку під боковий кивок купив. І тепер теж шароше на боковий кивок сазанчики. Так що, друзі, рибалка в нас просто чудова.
Оце він дав бой, друзі. Оце якийсь переляканий. Ух. Фух, я вже думав там. Я, ну цей найбільший. Це за сьогодні, друзі, найбільший. Іди сюди. Опа. Да. Бачите, перекусили і взяли ось такого прекрасного сазанчика. Ну це такий десь. Я не буду їх важити, друзі. Я вже, чесно, глаз трошки <laughs> набив на них. Ну, приблизно десь кіло 800, кіло 700. Ось такий прекрасний сазанчик. Перекусили, бачите, і трішки проклюнувся. А то ж сиділи зовсім нічого, годину шатав та ноль. Я вже не знав, що робити мені. Думаю, та чи місце міняти, чи переставлятися. Там за поворотом, знаю, ще одна коряга є цікава. Але переживаю, що там може бути мілко і може там рибки не бути. А пливти туди, ну, хвилин 20, ви знаєте, і не хочеться й час тратити. Ну, поки що стоїм тут. Ось такий прекрасний красень піймався в нас в цьому заліковому коряжнику. Так що, друзі, пробуйте ловити на боковий кивок. Це кайф такий, ви бачили, двома руками тянеш, не можеш нічого зробити. А якби ще екземпляри були такі по 3, по 5 кілограм, то взагалі таке б задоволення було. Ну і так, друзі, це кайф просто, я вам не можу його описати. Клас. Ох і бойці, друзі. <laughs> Я не можу. Це така кайфова рибалка. Фух, я не можу вам її просто словами передати. Іди сюди. Оба. Красавчик.
Це у нас такий вже, дивіться, довгий-довгий сазанчик. Розказує щось, дивіться вам. Каже, відпусти мене, Максим, відпусти. Звісно, відпущу, йди. Ми вже з вами рибки вдосталь взяли. Я й планував, 3-4 рибки планував брати з собою. Так що нам хватить. Я, як ви знаєте, друзі, я рідко рибу з собою беру, особливо сазанчика такого розміру. Хто знає, постійно мої відео дивиться, той знає. Я ж їх завжди відпускаю, майже ніколи не беру. А це просто понадобилась рибка, вирішив узяти на жарюшку отаких прекрасних сазанчиків. Ну вони, в принципі, залікові, це ж не то, що маломірки. 1,5 кіло 800, це, в принципі, непогані сазанчики. Так що, друзі, трішки, потрішку-потрішку прокльовує. Тільки я ж кажу, сильно мішає волна нам. Що лодку отак починає потрошку шатати, що кивок отак підшатує. І прям, ну, дуже-дуже некомфортно стало ловити. Ну, ми ще з вами трішки тут постоїмо. А потім я ж казав, що хотів сплавати ще на ту коряшку. Подивитися, що там робиться. Там у нас якраз вітер получатиметься в спину. Не сильно дутиме. Ну, побачимо. Хоча туди проти вітру пливти, знаєте, не особо й хочеться. Ось так, бачите, горошиночка, мармишка четвертого номера. Дробинку ставляю, тому що течія тут. Вона тут не сильно й велика, але присутня. І от так ми й ловимо цих прекрасних залікових сазанчиків. Пливем, пошукаємо ще десь рибку. Щось не хоче брати зовсім. Та й вітер там такий страшний, що просто невозможно ловити. Зараз попливем туди, куди я вам казав. Нам ще приблизно десь хвилин 15 туди пливти. Якщо там є глибина, то там і рибка повинна бути. А якщо ж міляк, то і рибки не буде. Ну зараз припливем і побачимо, хто там у нас живе в тому коряжнику. Коротше, друзі, глибина є. І не маленька, 5 метрів десь приблизно. Коряжник цікавий. А риби нема зовсім. Ну, не вважаючи густіру, окуня. Я думав, тут сазан буде по-любому. От впевнений був на 100%. Такий завал, такий коряжник, ну просто. Нема риби. Не знаю, з чим це зв'язано. Може, сильно глибоко тут йому. Не пойму. Може, де ближче до берега потрібно дивитися. Ну, зараз ще посвітимо тут. Понаблюдаємо.
Ось дивіться, зараз розвернуся, подивіться, який коряжник. Ви бачите це? Тут просто страшенний завал. А риби ноль. Оце вам, бачите, рибалка на боковий кивок, друзі. Щоб успішно ловити в коряжнику, потрібно, щоб у вас була завжди з собою підводна камера. Ви просвітили, подивилися, є рибка, опускаєте, ловите, немає. А так, ви представляєте оце без камери, що робить? Сів, вроді перспективне місце, рибка повинна брати, а її там даже немає. Ну нічого, сплаваємо ще на той коряжник, що я хотів, якщо не буде, то вернемося назад, там, де ми зразу з вами ловили. Коротше, друзі, <laughs> я не можу вам це об'яснити. Поплів я в той коряжник. А в мене штатив до лодки отут прив'язаний був, що я збоку себе знімав. Зачіпаюся за коряжник. Падає моя камера, падає, коротше, мій повербанк. І все в воду. Я еле встиг схватити камеру, але повербанк разом із шнуром, коротше, <laughs> полетів на дно. Там, кстати, не глибоко було дно видно, можна було й достати, але немає чим. Аби хоч підсака з собою була, може підсакою достав. Ну, коротше, навірно, ми його там і похоронимо на дні. Ну нічого, скільки в мене ще батареї вистачить, так що не переключайтеся, приплів я знову на цю саму корягу, де ми ізначально з вами стояли. Зараз будемо тут пробувати. Я висипав тільки що ще остальний туди корм. Зараз рибка повинна стати. Іди сюди. Ух ти, друзі, дивіться хто. Лопата. Лопата клюнула. Появився лящ чи що на точці. А я знаю, що він тут появився. Бо я сюди гороху напер. Прям дуже-дуже багато. Дивіться, який красень. О, оце він. Оце красавчик. Ну, якщо тут є лящ, треба бистренько опускати, щоб не взівати нам косячок. Подивіться, який. Такий грам 900 кіло. Просто шикарний лящура. Да, я сюди ізобільно прям засипав і поплів вже на ті коряжники. І бачите, приплів сюди. Тут і вітерець трошки утих, і стали отакі лящі. Ну, поки один, <laughs> будемо надіятися, що не останній. Опускаємо за слідущим. Опа! Дивіться. І знову лящик. Ха-ха-ха. Да, я й знав.
Це, друзі, треба ловити, поки косячина тут. Поки косячина тут, поки й ловить. Дивіться, який гарний лящик. Це невеличкий. Такого ми відпустимо. Іди, підростай. Не люблю я ляща тільки із-за його соплів. <laughs> Ну все одно покльовочку нам подарував гарно. Такий класний підйом. Я думав, уже сазанчик. Та вже сазанчика й піднадоїло ловить. Краще б у нас лящі клювали. Ох ти! О! А це вже він, дивіться який. Зачотніший лящик. Іди сюди. Іди сюди. Підійшли лящі, друзі, на кормьожечку до нас. Іди сюди. Красунчик. Ох ти, дивіться який. Кілушечка. Кілушечка підійшла до нас. Красунчик ти наш. Ну, два лящики заберемо. Одного забрав і ще одного цього заберемо. Щоб у нас засолочка була. Якщо зараз я попаду в садок ще. У мене таке буває, що я кидаю рибку в садок, а попадаю за садок. <laughs> Клас.
Все, друзі, на сьогодні закінчили ми з вами риболовлю. Ви знаєте, ну прям шикарно ми сьогодні з вами відловилися. І сазанчик у нас проклюнувся, під вечір ще і лящик проклюнувся. Коротше, всю рибку ми піймали, ще би карася піймали, взагалі б шикарно було. Так що результатом я повністю задоволений. Друзі, коряжники — це завжди приємний розмір рибки. Не хочеться їхати десь на поплавок, ловити отакого карасика чи пліточку. А от в корягах стоїть завжди залікова риба. Зараз якраз час, вона туди вся збивається, вже осінь, діло движеться до зими, і вона потихеньку збивається в коряжники, на ямки збивається. От там її потрібно і ловити. Отаку прекрасну рибку. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.